Стресостійкість – це визначена сукупність особистих якостей, що дозволяють переносити стресові ситуації без неприємних наслідків для особистої <coughs> діяльності індивіда і оточення. Життя в сучасному суспільстві набрало шаленого темпу, що починає загрожувати не тільки нервово-психічному, але й фізичному здоров'ю людини. Хто така стресостійка людина? Стресостійка людина – це людина, яка має сильні навички подолання труднощів і здатна керувати наявними ресурсами, просити про допомогу, коли це необхідно, та знаходити спроби управління ситуацією, з якою вона стикається. Як сформувати стресостійкість? Щоб розвинути стресостійкість, необхідно розвивати та застосовувати такі аспекти, як самовідданість, позитивне мислення, соціальна підтримка, емоційний інтелект, навички планування та організації, а також фізичне здоров'я та ефективні методи копінгу. Що означає стресостійкість? Відкат. Як підвищити власну стресостійкість та психологічну? Поговоріть з кимось, піклуйтесь про себе, позбудьтесь шкідливих звичок, які провокують робочий стрес. Не жертвуйте сном, визначте пріоритети та організуйте робочий час, плануйте регулярні перевірки, встановіть здорові особисті межі. Як прокачати стресостійкість? Не пийте каву зранку, будьте активними, фільтруйте завдання, розмежовуйте відпочинок і роботу, подумайте над цінністю своєї роботи. Офтоп кажучи, виходь. Офтоп закінчено. Як вийти з стресової ситуації? Достатньо відпочивайте. Якомога регулярніше їжте та пийте воду, спілкуйтеся та проводьте час з родиною та друзями. Обговорюйте проблеми із тим, кому довіряєте, або із спеціалістом-психологом. Спеціаліста-психолога ви можете знайти в медичному закладі міста Дніпра. Що допомагає зняти стрес? Почніть з того, що зупинити хоча б на мить і осмислити те, що відбувається. Купіть нарешті собі те, що ви хочете. Дозвольте собі добре відпочити. Приведіть в порядок свій раціон. Завжди пам'ятайте про фізичні вправи. Якби це не було так важко, навчитися прощати і забувати, Господи.
Йдемо далі. Як же вам стресостійкість може допомогти в... Зараз скажу. Допомогти справитися з емоціями на службі. Якщо ви стресостійка людина за вище перечисленими рівнями, то ви легко будете справлятися з службою. Тобто ви не повинні звертати увагу на людей, які вас булять, на які вас провокують. Тобто ви просто не звертаєте на неї уваги, щоб не заподіяти шкоду своєму психічному та емоціональному становищу. Для чого потрібна стресостійкість? Стресостійкість дуже потрібна для всяких спецоперацій, щоб бути зібраним та уважним. Ні на що не відволікатися, щоб ніхто не міг відволікти вас. Стресостійкість дуже допоможе при розмінуванні бомби, наприклад. Бо там потрібна скрупульозна робота та велика уважність. Якщо ви будете розхлябаним та будете за щось інше думати, то ви просто взлетите на воздух, на повітря. Вот для чого вам потрібна стресостійкість. Якщо питань немає, то можемо закінчувати. Ще хочу наголосити, що стресостійкість це є важна та саме перше, що головна для співробітника СБУ міста Дніпра. Стресостійкість.